От всі тут, де віконця, вже рибаки сидять. А наш хапуга вже другий фідер розлажує, зараз буде дубасить. Так, бомбезна просто вийшла прикормочка. Оце, Паш, оце отут риба, отут. Отут прям жорстко. Диви.
Не перевернув.
Диви який. Ух. Ух. Покльовка була така, друзі.
Походу крупний, диви в сторону.
Хороший? О, а ну давай, давай.
Да.
Ой-ой-ой, прям. Блін, та це може лящ даже, друзяки. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish.
Привіт.
З Пашей там соскучилися. Коротше, приїхали сьогодні на ранкову рибалку на фідерок. Ось, з нами ще Олег, хто пам'ятає, він там далі став, поки що місце зайняв. От, ходимо, дивіться. Ну, коротше, тупо зайнято все. От, всі тут, де віконця, вже рибаки сидять. Хоча ми приїхали, блін, о 5 ранку. І там воно.
Це хороше місто було.
Коротше, да, класні місця вже позанімали.
І ось це.
Вон, воно дядька там на 4 донки. <laughs> Коротше, да. Ну, поки тут ходили, дивилися, ось там жіночка рибачить, то вже витягла одну рибку. Тобто при нас така онлайн-покльовка. Ну, а ми зараз спробуємо десь тут ближче розміститися. От, і позакидувати фідера. І глянути, що зараз клює. А ви сідайте зручніше. І всім приємного перегляду. Воно Олег. <laughs> Погнали. Ну що ж, друзяки, розпочинаю я чистю, щоб ми всі помістилися, бо місце тільки тут є. Треба це збоку убрати. Ну що ж, бачите, як вийшло. Тепер зможемо втроєм тут сісти. Паша вже почав там прикормку замішувати. Коротше, пробуємо, там мужик рядом сидить, уже карасів тягає. <laughs> Ну а по прикормці в мене буде RealFish халва і наварив пшона. Ще туди зараз вкинемо.
І макушку.
І макушки трішки додамо, да. Думаю, халва зараз на карасика буде саме те, що треба. Ну що ж, бачите, все сюди висипали. От така виходить консистенція. От, зараз, можливо, ще воду додамо, а може і ні. Бо тут каша така чуть-чуть влажнувата. І воно якраз, бачите, ну ліпиться класно. Тобто прикормка буде заманювати, от, каша буде утримувати рибу на точці і буде класно. Оце, друзяки, бомбезна просто вийшла прикормочка. Бачите? Клас, мені подобається. Зараз перевіримо, чи рибка от, буде на неї йти. Дозіровка.
Як так быстро?
Та він бистрий. Не то, що ми. Ми ще нічого не цей, Олег уже ловить. <laughs> Так, от комарів.
Що там по глибині спрос? Так підожди, подай п'ятерку.
Не знаю, бачите, Олег завжди маркується, дивиться.
А, да, там є глибина.
Ой, дядька воно вже карасика тягає. Дивіться, у Паші новий фідер. Чи пікер? Ні, це фідер, да?
Та вроді.
Коротенький. І це який ти взяв, Паш?
Так не трогай.
Ні, а яка фірма? Флагман. Понятне дело. Force Rank Feeder.
Фідер.
Да, до 120 грам.
Попробуй, який легенький без Каті.
Тест. Легенький капець.
Легенький.
Зараз все, бачите, напишіть йому, що він не зняв.
Так я ще тільки раз на нього ловив.
<laughs> Зараз скажу.
І катушечка в комплект.
Ні, прикольно, чуєш, там таке салатове, клас.
Да? І катушечка теж кисень.
Клас. І Катю купив, но.
Форс ранк фідер 4 тисяч.
Да? 4000, да? А яку цю поставив шнур?
4, да, так. 0,14. Летить.
0,14. Клас, огонь.
Да.
Коротше, це він другий раз буде рибачить. Кайфує, каже, клас. Ну, а стіл я вже поставив і можна сюди кидати речі. Олег воно вже в'яже, дивіться. Інлайнік у нього. Лесочка яка і гачочок. Вообще мініатюрний. Клас. Прикормка намішав уже, ага. Цей. Пам'ятаєте, да? Клас, пишіть. <laughs> Оце круто. <laughs> Бачите, Олег уже ловить, він на один фідер, я не знаю, я теж поки місь один закину, а там подивимося.
Пікірочок. Я теж на один.
Паша, не знаю, теж буде на один. Ну, коротше, пробуємо зараз на один, подивимося, як воно буде клювати. От. І я теж буду невеликий, у мене 3,3, хто пам'ятає, S-River флагмановський. Зараз розложу. Це у Паші такі гачочки.
0,6.
Блін, ну товсті, я такі не знаю.
Та ні.
Да.
Ще більші. Ну, ні, це нормально, щоб уже і.
Коротше, Паша вже закинувся. Один я тяну резину. Ось, бачите, мій фідерок 3,3 до 100 грама тест. От, теж класний. До речі, там мені хтось писав, питали, як. Ну, в своїй ціновій категорії непоганий. От, я б, звісно, взяв би з меншим тестом, щоб більше було чутливо. Але це вже на любителя. Так, хто пам'ятає, катушка у мене Castmaster 5000, шнур 0,14. Значить, дивіться, гачочок буде ось такий, шостий номер, бачите, маленький брейновський. Повідець ось сантиметрів 30-35. Ай, комарі кусають. Фідергам десь теж сантиметрів до 30. Ну, тут же стоп. Годівнички використовую профмонтаж. І сьогодні буде в мене 70 грам. 70 грам, де має 70 грам? Я брав. А, навіть 60.
Я буду пробувати.
60 візьму бачоночок оцей. Гачочки, бачите, ось такі брейновські, шостий номер, тут їх 10 штук, бо я колись сказав, що 10 номер, помилився. От. Ну і бачите, номер 6. Ну а з наживочок черв'як і опарік. От. Ну я думаю, що буде краще на черв'яка, тому з нього і почнемо. Ось така, бачите, краса виходить, черв'ячок опаришем на кінчик завжди ставлю опариш, щоб не злазив. От сам черв'як. Все, кидаємо. Яка у нас чудова прикормка. Оп-оп, клас. А пахне так халвою.
Як бачите, першу я вже закинув. Пробуємо таку дистанцію, як у Олега. Підтягну чуть-чуть. Але він каже, що треба ближче. Ближче були вже покльовки. О, бачите, у нього клює. Я поки бігав за очками, Олег вже витягнув такого бубирчика. <laughs> Каже, нічого, нічого, далі піде. А наш хапуга вже другий фідер розлажує, зараз буде дубасить.
Ну так я ж.
Так ти чуєш, ехолот кинеш?
Може.
Да, подивишся, що там.
А зелений пойдет чи ні? Ой, це два.
Та не знаю, дивись. Коротше, пробуємо. Друзі, зараз ще одну поставлю. У мене ось від ProfMontazh. Є така убійця карася, але вона тут з одним гачком. Один я обірвав, буде пружина з одним гачком. Спробую ще на ось таку.
І зараз спробуємо ехолота.
Зараз Паша кине ехолота. Тобто отака буде, бачите, 50 грам, пружинка і гачок рядом. По карасю це сама класна темка. У нас Паша якраз закинув, зараз кинемо ехолотик.
Не знаю, що тут кліпс. Кліпса є, не знаю, де вона. А вона, по-моєму,
От спочатку так легенько кинь. Сонечко виходимо. О, то нормально, да?
кліпса. Да, ото покльовка, по-моєму.
Ну що ж, тут 6 метрів.
6.
Да, 6 і риби нема вообще. Оце Паша кинув.
Надо туди правіше.
Скільки десь метрів оце кинув? Метр 50?
Та ні, нема.
Нема.
Ні.
Ну, 6, 6,1, 6,2.
Два.
От. О, рибка є. І непогано даже, кстати. Кстати. Бачите, була. 6. 6, 6, 6. Потрошку піднімається і... Де я вже загубив його. А, воно. 5,7. У Олега воно там онлайн покльовочка поки. Паша підтягує. О, зараз оце пішла там бровочка чуть-чуть, поняв?
Угу.
Така, 5 метрів, тут 5,3. О, ну це вже риба. <laughs>
А те, походу, на этот клює.
Да.
На.
Надовго.
Да.
Та зараз ти все підтягнеш. Так, 3,8. О, тут, ось, бачиш, і тут рибка теж є.
Та я сейчас кину правіше.
Оце на цій бровці стоїть. Ось прямо тут, да.
А жорстко там вона.
Ого, та тут риби, ти що?
Диви, в тебе да, в тебе клює, треба підсікати.
Оце, Паш, оце отут риба, отут. Отут прям жорстко, дивись.
Ну от кидай ближче.
Диви.
Там вся риба.
Ось, бачиш де? Бачиш де? Ну, ось, бачиш вона.
Прямо у берег.
Поняв де? Прямо у берега вона, виходить. Да. Прям капець. Ну все, тут уже нема. Тут один іде.
Треба.
Угу.
Сейчас я кину туди правіше.
Та не, мелко є. Паша ще раз чуть правіше закинув. Тут теж, бачите, 6 метрів. І риби, ну, нема. Вона, коротше, вся тупо, мені кажеться, у берега. Просто у бережка. Класно показує. 19 градусів вода.
Сверх багато дуже.
Угу. 7 година ранку. Отак ми рибачимо. Ну, бач, Паш. Та ні, нема там, далі нема риби. Тупо галяк.
Ну а тут бровка, тут тільки
Ну що ж, самі бачили, на дальняку риби нема. Там одна, де-не-де так пропливала. В основному вона у берега зараз. Ну і це, скоріш за все, карась. Я, мабуть, один фідер буде на дальняку. От стоять, можливо, там десь буде лящики пропливати чи ще щось і клюне. А зараз вблизь кину профмонтажівську таку пружинку і попробуємо в траві половити карася. Перша риба. <laughs> Нарешті. Козлик, да? Це вже є. Поцеплю, бачите, ось таку плаваючу чеснок біленьку. Так от раз. І вона буде вспливати. Все, закинув, тут пружинка в мене буде, тут фідер і на дальнячок. Риба, я ж кажу, бачите, мені кажеться, що вона прямо у берега крутиться, тут на поплавок, мабуть, були покльовки. Покльовка була така, друзі. Прям потягло так.
бешений карась.
Бешений карась?
А і на дальняку,
Ну це на дальняку, да. Так, ну це вже якась риба.
ну, риба якийсь бешений.
Ну ти бачив, да, як потягло, Паш?
Угу.
Ага. Карасямбік. На дальнячку взяв. Оп. Є, бач, Олег. <laughs> Отак, друзі, ставте лайк. Черв'як спрацював. Ну що ж, перший карасик і на дальняку. Я щось думав, що ближче буде. Ну нічого, діло пішло. Ну що ж, рибка є, можна випити вже каву. Паша поки не хоче, да?
Ні.
Як хоче. Паша, до речі, ж не снідає. Він завжди приходить тільки на рибалку поїсти. <laughs> Знов дальнячок прокльовує.
Тебе десь так само, таке саме розстояння.
Да. Ну, тільки ж такі два тичка були і все. Ще ж зараз добавлю трішечки черв'ячка. Паша тут бешений карась, каже.
Та бешений такий, що капець.
Це він на чувствительний свій фідерочок. Так ти воно чуєш його з цим, з водоростями, з усім.
Карась.
Понятно, що він.
Да.
О, ну нормально. Теж з почином тебе, Паша.
Да.
Матрос, да? Ха-ха. Клас. Дивіться, як класно, ага? Погодка супер. Нарешті у нас тепліє. Рибачиш, п'єш каву. Дивіться, дивіться. Опа-па.
Малий.
Та хто зна, може взагалі нічого. А така подача була.
Та ні, ну бешений так, що прям.
Да, склював усе, друзі, дивіться. Чуть-чуть оставив. Бачите, перенизав такий пучечок. Чекаю лящика.
То чувствительно.
Поки перезакиду, Паша воно тут каже бешений.
Може, з травою.
Та ні, о, да? Ні, ну такий більший чуть-чуть.
Ти з другої сторони, не туди зайшов.
<laughs> Ну, есть тоже.
Ні, він такий.
Пішов. Хорош, хорош. Ой-ой-ой, прям. Блін, та це може лящ даже, друзяки.
Да, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, я вам кажу, блін. Бодається прям, ти шо.
Клас.
Так, ну щось зараз пішло легко. Прям дуже легко. Ну я вам кажу, упирався прям капець. Це що я?
Та ні, то він іде. А, тебе цепляє.
Ага.
Акуратно травка. Щось. Підожди, ти зайди лучше туди.
Ку. О, я ж кажу, карась хороший, да?
Хорош карась. І дальняк, да?
Да. Так, давай.
А як тут закидувати? Чи як? Ще дальше.
У, принимай, Паш.
Ой-ой-ой.
Хорош?
Хорош. А що в тебе на що він? На опариш?
Не, там червяк, пучок червяка.
Ого, блін, гачок. Ти що, здіваєшся чи що?
Да. Малюсенький. <laughs>
Та я не можу його витягнути.
Ну це дикой. Ну що ж, це вже карась непоганий, на дальняку, бачите? Надо, мабуть, і ліву перекидувати подалі. Отак от. І Паша, ну теж непоганий. Це вже більший, кстати. Ой, у мене покльовка.
Бач, трошки водичку это, типа.
Тронули, да, і пішла жара.
Да, тут такий карась.
Ну нічого, ладошечний.
Да.
Паша тут тягає. Пакує, да, потроху. Карась, да? Ага.
Да.
Карасямбік. Ну, розмір поки стандарт.
Та на опариш.
Дождався, така парочна була подача. Блін, такий, чуєш, такий малий, а так бив.
А бешеный такий.
Ага. Це да.
Да.
Це такі маленькі класні на жарю. У нього аж глаз, чуєш, вискочив. <laughs> Такий добрячий пучечок роблю. Черв'ячочка. І опариш на кінчик, щоб не злазив. Взагалі краще пінку, звісно, ну опариш теж піде. А ось, друзяки, синець. Пам'ятаєте, я відео робив. Не могли, багато хто не знає таку рибу.
Серйозна риба є.
Поки серйозної нема, поки.
Олег ото, блін, там еле проходить.
Та Олега лящик, воно, диви.
Полукозел.
О, красавчик. Ну оце воно є.
Полукозел.
Поки козлики, да? <laughs> Це Олега, бачите. Козлики. Паша тільки що витащив карасю.
Так ні, він так загнув, так ту-ту-ту-ту-ту.
І тут зразу друга покльовка. Ну це на маленький фідерочок, і він вічно каже, що здорово.
Диви, диви, походу крупний, диви в сторону.
Хороший? О, а ну давай, давай.
Да, хорошенький вроде. Ага, да.
Пузанька? О, я бачу, я бачу.
Пузатик.
О, хороший. Хата. Піде, піде.
Так він не перевернув.
Диви який. Ух. Ух. Кабанчик.
Кабасик.
Це класно. Паша сьогодні в ударі прям.
Да. Диви, як гарно, да, пішов.
Соскучився за рибу. Так ти покажеш чи ні, бо ти то мені не все.
Ні, так мені цікаво так подивитися.
Ладошечні, бачите?
Да, ладошечка.
Потроху, потроху і починає. Друзі, воду починають гнати.
Пішла вода в огород.
Зараз 9 година і трішки кльов притих.
9, да?
Да.
Ну, це якраз.
От.
І зараз, може, якась рибка підійде.
Тому, може, як щось хороше підійде. Лящ, да? <laughs> Друзі, друзі, покльовка була.
Лящ. Ляже. За корм.
Отака прям.
Ось таке.
Та вроді нема. Ну, подача бачив, да?
Угу.
Навіть відстрелило, ну. Зазвичай це так карась клює. Ага, бачите, нема. Паша хапуга сьогодні тягає один за одним.
Еще секунда.
А я перезакинув. Така піддиблююча була покльовка. Хто це у нас такий? О, тьотя Плотва.
Тарань.
Бачите, яка тьотя Плотва.
Тетя плотва.
Ну здорова. Слизька така, чуєш, капець. Друзяки, дивіться, як погнало воду, прям капець. Зносить. Поки не клює рибка, треба перекусити, правильно? Візьмемо чайочок, колбаски. Угу. Хто теж їсть, приємного апетиту. Бачите, воду скинули. І кльов як обрізало. І течія ще згонить, тому тільки на одну це закинув. І то зносить. Буває, клює і ось таке, бачите? Прям так зацепив.
Фі-фу.
Красиво.
Де ж та кліпса є?
Короче, так еле-еле дибало, бачите, і все тупо з'їло. Ну це мальок. Тупо мальок. Оце така і клює, да? А вона якась підбита, да? Диви. Це або чимсь больна, або надгризло хтось. Кісун, будеш? Іди, іди, на. Іди, іди. Ти будеш взагалі їсти чи ні? Так не хоче, а так. Трішки підкормили кота. Тож, бачите, маленька таке підкльовує і все. Навіть на гачок не зачіпляється. У Олега маленький, і він може таку ловити. А у Паші здоровий, в тебе яка там? Десятка?
То.
Крючки.
Та ні, я шестер.
Шестерка. Так, друзі, і я витащив свою мелку. Зараз я вам покажу. От така почала у нас клювати. Ну, поки кота нема, то ми її відпускаємо. Що ж, зараз покажу, скільки наловили. О, є трішки. Ось дивіться, друзі. І хороші були карасі у нас, ось, бачите, який клас. І невеличкі, ну на жарьоху хватить, в принципі. Папа попросив і кота накормить. От, коротше, так от. Все, друзі, бачите, яка у Олега Катюша класна. Ось один оборот 80 сантиметрів, представляєте, пушка. У нього навіть футболка з написом. <laughs> Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалка, трішки риби підловили. Там якраз тато в мене заказував рибу для кота і так пожарять, тому вистачить. Все, бачите, отаке зараз клює. От, після 9, скажи, Паш, тупо виключився кльов і все, перестало клювати.
Да, тупо да.
Тобто це клює зранку. От, треба було ще раніше, мабуть, з 4 часов би, і тоді б щось клювало. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.